І так, все засіяно. Саме далі робимо. Саме далі робимо. А ми паркуємося. Дивимося. Я поки це поки робоче засіє, а друге закультивірую. Я з погулятками, потім під музичку сидів, кайфував. Там по цей сіло. Ідеально. Ставимо кейса. У мене наушники на зарядці. Ура, нормас. Не відкривайся взагалі. Що з моїм телефоном було? Там акуратно. Зараз ми перевозимо ось це все зерно, яке тут є, окрім вівса. І там швиденький перехід. І так, я все не перевожу, а їхати не тиждень. Купила таку тут. Завжди скільки? У мене мінус 2 долари. Зараз все перевожу. Ну, відвезу одну ходку з пшеницею, там все майже не відвезу. Заповню на максимум і вставлю туди.
І так, я закінчив перевозити зерно. Вон там була вивіска. Я, поки виключав з паузи, заїхав на гору, хоча міг по дорозі, бо не вийшло затормозити. Так. Зараз просто чекаю, поки виросте. І все. І так, дивимося. Коні. Коні у нас окей. Настройки. 45х. То я просто йду. Was ist das? Я думаю, можна на цьому закінчувати. Ставте лайки. Коротше, ставте подобайки, підписуйтеся. До нових зустрічей. Упс.